Хочу вам показати ще одну історію, яка, <laughs> яка вражає. Отже, є такий G B News. Я не знаю, що це за ресурс, я на нього ніколи не натикалася. Е, Побачила а, просто ретвіт в твіті і подивилася цей діалог. І це просто а, фантастично, феноменально. І ми зараз побачимо, ми тільки що побачили Джонатана Пая, ну, це персонаж, е, актора ж звати інакше. Ми побачили Джонатана Пая, який там роздає, а зараз ми побачимо дикторку, яка роздає щось дещо інше. І це, звичайно, теж лоботомія.
When Zelensky won in twenty fourteen, he won on as a peace president, that he was gonna sign the Minsk Accords, which would have brought...
And he did.
And uh, what? Say that again.
Sorry, the, the Minsk Accords were agreed. The Minsk two was agreed. But the problem is that Russia then invaded in twenty twenty-two, violating the Minsk Accords.
І, ну, тут імена е, журналіста, який говорить, Том Таген, Тагенхат, я не знаю, як це читається, і Беверлі Тернер, коротше, і от вони спілкуються. Ну, Беверлі це, звичайно.
But what do you think President Putin, what do you think Vladimir Putin, sorry, went into that special military operation in twenty twenty-two for in the east of, of Ukraine?
Sorry. Sorry, it's only the Russians who call it a special military operation. Everybody else calls it what it is, uh, an invasion.
No, it's not actually. It's not actually. Some of Trump's government will now also call it a special military operation, because they will say if he deliberately wanted to go in and take over Ukraine, he wouldn't have sent in so few troops. He had, if he wanted ambition to take over the whole of Ukraine, he would have got, he could have done that. And he didn't do that. He was trying to force a negotiation to the table, surely.
Sorry, Bev. No, that's not true, Bev. That is completely rewriting history. He sent shock troops.
It isn't.
No, no, Bev.
Ну, і ви розумієте, ви бачите вже, як навалює ця, ця Беверлі. Е, Навалює, і головне, що вона використовує слова С В О. І її співбесідник відповідає, ти, мовляв, користуєшся просто лексикою, словником, який придумали росіяни. Вона говорить: ні-ні-ні, зараз навіть американський істеблішмент вже використовує слово. Серйозно? Американський, отой, отой міністр оборони, який не називає Росію агресором і говорить, що немає в цьому ніякого сенсу. Хто? Чи радник, який говорить, що дуже складне питання і не факт, що це Росія спровокувала цю війну. Хто? Ну, типу, це серйозно, треба відштовхуватися. Ви бачите, як в англомовному світі, це просто, я приклад вам даю, заповзає оця історія про Special Military Operation. І її легалізують, і її роблять нормою для тих, хто взагалі поза контекстом, у них так воно і заяв. Це, це, це супер велика робота про переписування історії.
Це супервелика робота, яку ми побачили на початку етеру, там, де я показала, як виглядало інформаційне поле перед вторгненням, коли весь дві тисячі двадцять перший рік російські всі спікери робили а, дуже багато заяв з приводу того, що ми не збираємося напасти на Україну, а Україна на нас готується напасти. Ми стоїмо біля кордону з Україною, але у нас просто навчання, а Україна хоче до нас напасти. Потім вони на нас нападають, говорять, тому що не було шансу, бо Україна спровокувала, а через три роки це вже на повному серйозі починається перепрошуватися на найвищих державних рівнях. І а, в тих медіа, в яких ти цього ніколи не побачиш, як тобі здавалося. ГБ News, дуже класно, що ви сказали, що ГБшні новини, але давайте ж подивимося на цей діалог далі, тому що він красномовний. Я, ну, типу, насправді ми зараз ще будемо бі бі сі з вами розглядати. Там не, не те, що у мене викликає претензії, хоча це теж викликає претензії. У бі бі сі є оце The Other Side, давайте подивимося на те, як вони там цього. Але давайте ж подивимося на цей маленький локальний діалог у цього ГБ News, який, ну, очевидно, для якоїсь аудиторії є джерелом інформації.
Come on, let's look at the facts, right?
Let's hear him.
He sent shock troops into the airport just outside Kiev, thinking it would be a really easy run. He thought that his armored columns would get through all the way to Kiev coming from Belarus. It was completely clear. What we discovered was that his army is so corrupt that it simply cannot manage the fuel and the logistics to keep an armored column going for a hundred kilometers. Now, that's not because he designed it so. It's because he is an appalling dictator and everybody lies to him at every level.
Do you think Ukraine should be in NATO?
Sorry, that's a completely separate question. The fact,
Just I, I'm interested in your opinion.
Мені дуже подобається. Ця, ця жінка дуже прямолінійна. Вона така, вона, ну реально, вона починає ставити одне запитання, їй не подобається відповідь, вона ставить інше запитання, вона говорить якісь речі. Якщо дивитися це інтерв'ю просто шматком, то ти просто бачиш, як вона така, тільки, тільки е, е, її співбесідник починає розкривати тему, вона ставить якусь взагалі ліву тему, ліве запитання і така, ну давай тепер розповідай мені про це. І він такий... Е, е. Дуже цікаво дивитися на цю взаємодію. Ну і, власне, давайте ж додивимося іще декілька моментів.
and let's not forget, Putin murdered people here in London, murdered Litvinenko, murdered people in Skripal. Dawn Sturgess was murdered here in Salisbury. He used a chemical that, had it got into the water chain, would have murdered tens of thousands of Brits. He is a deeply vicious dictator who has murdered people in Europe.
And I'm not here to defend any of that, but half a million young Ukrainian men, and now also going on to women, have been killed in this war, and there has been very little efforts to come to peace.
And there's by Putin.
They're defending their country, Bev.
It's a very complicated issue.
Sorry, but, but sorry, are you, are you saying?
It's a very complicated issue. А де ж я це вже чула? Господи, господи, де ж у нас, де ж тут у нас Майк Волц?
You wrote in an op-ed in the fall of twenty twenty-three that, quote, Putin is to blame, certainly like Al-Qaeda was to blame for nine eleven.
Mm-hmm.
Do you still feel that way now, or do you share the president's assessment as he says Ukraine is to blame for the start of this war?
Well, it shouldn't surprise you that I share the president's uh, assessment on all kinds of issues. What I wrote as a member of Congress is was, was as a former member of Congress. Look, what I share the president's assessment on is that the war has to end.
А, ні, це не там була ця цитата. Ну, коротше, е, американці дуже часто говорять про a very complicated issue. І ви помітили, е, журналіст говорить про те, що Росія атакує своїх ворогів Британії, е, е, загрожуючи британцям, використовуючи хімічні речовини, які можуть мати наслідки для десятків тисяч. На що вона говорить: ну, я не виправдовую диктатуру Путіна, ну от українці вбивають, так це ж Путін вбиває. Вона, вона, типу, вона, типу, змінила тему, типу, винуватий хтось інший, а не Путін, ну, типу, не Росія. Ну, вона так... І це так цікаво, ти так на це дивишся, і ти такий, е... ну і зрештою завершується все.
Sorry, are you saying seriously that if Adolf Hitler had landed in Kent, that we should have done a peace deal for the dead?
I don't think the comparison, I don't think the comparison, I don't think the comparison is, is fair at all.
Direct comparison. It's a direct comparison. A foreign army has invaded your country. Do you capitulate or do you fight back? You're arguing for capitulation. Now, that's a perfectly legitimate position to hold, and many people held it in nineteen thirty-nine. A lot of people did, led by Lord Halifax, led by Oswald Mosley. A lot of people agreed with you then, and they said that we shouldn't fight Hitler. What we should do is we should tolerate European domination by a dictator. Now, that's a perfectly legitimate position. It's not one I hold. It's not one that the British people have ever held, but you're very free to share it. That's why I love G B News. You can say what you like.
And that's why we like you, Tom. Tom Tugendhat there.
All right.
І пере... Ото і порозумілися. Одним словом, дуже цікаво. Насправді мені подобається дивитися за такими діалогами, і неможливо просто повирізати. Іноді це не так концентровано, не так просто знайти якісь шматки. А тут прямо от просто, прямо, прямо як ніби підручник з діалогу з тупими іздами, як спілкуватися. От. Але зараз буде вообще дуже неприємне. Зараз буде, от я, я чомусь не подумала, що веселіше вам треба було на кінець залишити, а от оцього неприятного пана раніше, тому що ну, він дуже неприємний, і ми зараз будемо занурюватися в багнюку, але мені хочеться, щоб ви теж це почули. Це перше. Потім буде детокс ще на читанці. Я вам там приготувала морожене. Може, хвилин п'ятнадцять буде тільки читанка, бо це дуже короткий текст, я просто зацитую декілька реплік, скажу декілька своїх рефлексій з цього приводу, але рекомендую потім іти на читанку очищувати, очищувати рецептори. Нагадую, у нас триває збір. Донейтіть. Якщо ви задонейтите, ви побачите потім посилання на мій новорічний етер дві тисячі сімнадцятого року, зможете зробити собі детокс з цим етером. От, ну і підтримати, підтримати і подякувати мене за, мені за роботу своїм донейтом, тому що, ну, я маю на увазі на цей збір, тому що я дуже старалася готувати сьогоднішній етер. А зараз ми будемо говорити про посла Росії в Британію. Не пам'ятаю, як його ім'я, прізвище Келін. Отже, бі бі сі не може втриматися, вони постійно копаються в якомусь русском говні і намагаються його якось, я не знаю, що то, що то його якось показати. Вони показують, в принципі, вони показують банальність зла насправді, але мені здається, що вже, ну, треба почати якийсь челендж, типа відлипнути від банальності зла і перестати давати росіянам трибуну. Тому що бі бі сі, воно по-різному, ну, бі бі сі Росія — це взагалі е, проблема. У них там, звичайно, є оце їхня е, е, Стів Ро-, Розенберг, здається, я не пам'ятаю, боюся помилитися з прізвищем. Оцей Стів, звичайно, смалить палить, він е, класний, у нього завжди дуже якісна робота. Але все інше — це переважно фейспалм. Особливо оці заходи в бі бі сі, коли вони починають: давайте дивитися на конфлікт з іншого боку, тощо, тощо, тощо. І навіть коли у них є хардтокові інтерв'ю, то мені здається, що цей жанр вже має бути вичерпаний, тому що у них вже є дуже багато зразків людожерства росіян, і, ну, немає сенсу знову демонструвати це людожерство. Але от вони зараз зняли інтерв'ю з Келіним, і мені прям хочеться показати вам інтерв'ю з Келіним, тому що, ну, тому що, по-перше, дуже очевидний цинізм, по-друге, щоб ви зрозуміли, що от такі інтерв'ю виходять, і, е, по-третє, ну, будемо проводити ще деякі паралелі, і якісь думки я хочу озвучити з приводу цього Келіна. А журналістка, звичайно, зробила свою роботу максимально якісно, наскільки могла, але мені здається, що це дуже наївний підхід був взагалі щось чекати, е, таку, щось намагатися вис-, ви, тиснути з людожера, який вже багато разів показував, що він людожер. Ну, він, він навіть в Рагулях уже був, і я вже показувала, що він кончений. Але, ну, я подивилася це інтерв'ю і декілька уривків хочу вам показати.
He said, quote, "Well, you've been there for three years, you should have ended it. You should have never started it. You could have made a deal." Obviously, it was Russia who started it. When you hear the president of the United States making claims like that, what do you think?
I have read, uh, yes, uh, today's morning newspapers. Uh, I find that the British establishment is now in a state of shock and nervousness <laughs> of what has happened. But what has happened, in fact, in, uh, in reality, this is a more understanding from the American side uh, of uh, what we are doing, what, why we are doing, and uh, what should be the outcome of it.
Ну і е, Росіяни дуже тішаться з розвитку подій. І вони про це транслюють на всіх, з усіх балалайк. І чому мені видається це інтерв'ю шкідливим, так це те, що це не інтерв'ю, яке розкриває і без того людожера, якого вже він багато, він багато разів своє людожерство показував. А це інтерв'ю дає людожерові ще раз цю трибуну, в якій він проговорює в своїх прихильників російські тези, з якими вони далі будуть продовжувати жити. Мовляв, Америка вже поняла, тепер давайте і ви теж. І вони зараз мають оцей великий козир. Мовляв, дивіться, американці з нами погоджуються. Вони на нашому боці. Можливо, це тому, що ми були праві. Ну і дивимося далі.
So when you say you think the U S administration has more of an understanding of your position, do you think they genuinely believe that Ukraine started the war?
Well, uh, that's a fact of life. Uh, the war has not started uh, three years ago. The war has started after the coup d'etat uh, by uh, so-called Maidan in Kiev, uh, which has brought nationalists to power. And this, uh, the first decree by this nationalist was prohibition of the Russian language, with which uh, the uh, part of Ukrainian population disagree.
I mean, it's not a fact of life. The fact is it was Russia's military aggression in twenty fourteen with, with Moscow's forced annexation of Crimea.
In twenty fourteen, In twenty fourteen, that was a decree on the prohibition of the Russian language. The part of Ukrainian, uh, Ukrainian population in the east disagree with that, and Ukrainian government has sent troops uh, to this eastern part, which that was at the start of the conflict.
Я от чекаю, по-перше, челенджа від бі бі сі не брати інтерв'ю у людожерів кончених, які просто говорять один і той же самий текст, намагаючись оцією повторюваністю тексту видати е, піздьож за правду. А по-друге, я в таких інтерв'ю, ну, типу, хочу замість того, що говорить Келін, бачити велике а, нагадування глядачеві, що це Росія, і кожен російський е, дипломат, коли відкриває рота, пиздить. Знаєте, як на цигарках, так, легені, з раком легень, там, чи, я не знаю, якась цинга, чи щось таке. Ну, от, типу, якщо ви вже хочете показувати інтерв'ю з російськими дипломатами, то, будь ласка, ну, на, показуйте на сімдесят п'ять відсотків екрану розбомблені українські міста, вбитих Росією. І тоді можете показувати це інтерв'ю. Але ж ні, вони дають у цьому діду розкривати рота і вчергове проговорювати цю пропаганду. Журналістка знає, що він бреше. Вона багато разів під час інтерв'ю наголошує на тому, що він бреше. Але, ну, якщо ти включаєш десь там випадково на фоні собі це інтерв'ю, і він там спокійним голосом балалає свою балалайку, у тебе в голові може залишитися ця інформація про заборону русского язика і взагалі нацизм українців.
The night before America's top diplomat sat down for those historic, historic talks with your foreign affairs minister, Russia killed an eighty-year-old man in the Zaporizhia region, eighty, eighty years old. The night immediately after the meeting, last night, there was a Russian drone attack on Odessa. The mayor of Odessa said it damaged and knocked out the heating in fourteen schools mm-hmm. and thirteen kindergartens.
Okay, good. Are you?
Civilians and civilian infrastructure, not military targets.
Mm-hmm.
I wanted to ask you, are you surprised the U S didn't ask Russia to stop those attacks as a condition of the meeting yesterday?
I'm surprised that still uh, the uh, uh, B B C and others do not pay attention to the Russian civilians uh, being killed uh, simultaneously at the same time on the other side of, of uh, the, this conflict. You should take into account uh, what kind of atrocities has been done by Kiev soldiers uh, in different villages uh, that has been, uh, uh, well, in, in the field of the battle, I will, I will say. So it should be unbiased attitude uh, towards what's going on over there.
Ну і найголовніше мальчики в трусиках, і, до речі, про це теж багато сюжетів з'являється, це росіяни, які постраждали на полі бою у тих, у тих поселеннях, куди заходили українські військові. Тобто в українських поселеннях постраждали російські громадяни, тому їм треба сочувствувати. Підміна понять на всіх рівнях це показують. От він це, це піздіт, і це просто показують.
What about giving back Ukraine some of its territory?
Why should we? We have, uh, uh, well, we have uh, liberated these territories on which uh, Russian people are living for centuries, uh, actually.
Ну, оце от why should we? В принципі, закриває всі теми. Але ще пару цитат у мене є. Ну, я просто хочу вам, я хочу вам дати відчуття цього інтерв'ю, я прям такими великими шматками, для того, щоб ви розуміли, що протистояти цьому, ну, журналістка не може цьому протистояти. Да, вона ставить його під сумнів, но, ну, типу, ти просто легалізуєш появу, е, ну, типу, не можна терористу давати можливість давати інтерв'ю. Не можна терористу давати можливість бути видимим з його тезами, які абсолютно вигадані. А бі бі сі дає.
We uh, value and we respect uh, very much Ukrainian people and population. The problem is the government.
Well, if you, if you value and respect Ukrainian people, why have you killed so many of them?
The problem is the government. Because of regime which is now in power right now, it has ideology which is absolutely uh, anti-Russian, uh, and it is very nationalistic, uh, and it is uh, between nationalism and fasci- fascism, the line is very thin.
It doesn't make sense. If you've got a problem with President Zelensky, why would you kill innocent Ukrainians?
President Zelensky has come to power and got a support from all Ukrainians as a president of peace. He said that he will make, when while being elected, he has said he will make a peace with Russia very quickly. But then uh, it, it appeared that he started a war, and he is now leading the war very seriously.
He didn't start a war.
<laughs> Good to hear from you. I just explained how it has started, and you try to say that. Mm.
Why is that funny?
You uh, listen, but you do not hear. Uh, this is what has happened before with the Americans. And in Riyadh, it is for the first time uh, we have noticed that they are not simply uh, saying that this is Russian propaganda and disinformation. They have listened and they hear what we say. And from you, it is all the same.
Right. So they listen, and if, if somebody agrees with you, that means they've listened and heard.
They heard, yes, they heard, and they understand what we are saying.
Я хотіла, щоб ви подивилися цей уривок повністю. Він триває хвилину, але ви бачите, скільки всього було сказано, скільки всього було завалено. І як він рже. Ми поважаємо українців, ну, типа, ми воюємо проти режиму, ну, українці проголосували за Зеленського, Зеленський обіцяв перемогу, і поэтому ми їх убиваємо. І з приводу ржача, я сьогодні, мені сьогодні надіслала Катя Супрун, <laughs> вона знала, що я якийсь треш готую. Каті, якщо дивишся, привіт. Пост Діани Панченка, яка говорить: подивіться, Зеленський сміється над тим, що йому сказали, що він вбив Гонсала Ліру. І от Зеленський просто... І головне, що під цим постом до Діани Панченка, Діана Панченка не веде цей канал, понятне діло, що він просто під її іменем хтось там веде англійською мовою цей канал. Прийшов журналіст, який ставив запитання Зеленському і сказав, Зеленський не сміявся. Сміялася аудиторія, тому що це абсурд, вообще, то, що ви говорите, і я просто поставила це запитання, тому що, ну, типу, це треба спростувати. Ну, коротше, от, от Діана Панченка підкреслює сміх Зеленського, якого не було. А хто говорить про сміх Келіна? Ви тільки що побачили цей епізод, я не буду його показувати, але ви запам'ятали. І я маю надію, що цей сміх, якщо ви ще не задонейтили, задонейтіть, будь ласка, мотивує вас докладатися до нашої перемоги. Щоб ви, ну, я просто хочу показати вам, з ким ми воюємо. І, до речі, тут ще один момент. Хочу показати вам в дуеті.
President Zelensky has come to power and got a support from all Ukrainians as a president of peace. He said that he will make, when while being elected, he has said he will make a peace with Russia very quickly.
When Zelensky won in twenty fourteen, he won on, as a peace president, that he was gonna sign the Minsk Accords.
Один і той же текст. Андрій, так. Ти мене, ти мені поставив запитання, я тобі відповідаю на нього так, а е, етер продовжує далі. Ви бачите один і той же самий текст. У Келіна і у цієї Беверлі Бев. Украї... Зеленський, його обрали як президента миру, він не став президентом миру. Ну, типу, Росія прийшла на нас усім своїм арсеналом всього, що тільки є. Причому тут Зеленський, що він не став президентом миру? Зеленський не капітулював, тому українці вбивають. Зеленський не віддав... Ну, типу, що за херня? І це звучить з усіх балалайок, з яких тільки може звучати. З бі бі сі, з інтерв'ю на Fox News, причому на Fox News, вони на Fox News вже в шоці від того, що говорять їхні, їхні власне, ті, кого вони завжди підтримують. Я вам показала тільки невеличкий зліпок. Насправді ми дуже багато, ну, типа, по-перше, кожен має скінченний ресурс споживати контент, кожен має скінченний ресурс аналізувати ринок. Ну, я вам можу сказати, дуже багато куточків ринку, якого ви не бачите, а там все ще гірше, там все ще гірше. Ну і меседж до британців від Келіна. Келін дає меседж.
I have a message for the British government that it should uh, uh, actually understand uh, the real situation as soon as possible and not to trying to prolong sufferings in Ukraine. Because since uh, for the British government it's much more important not to provide more weapon, but to think how to restore Ukraine after what has happened.
So you're calling on the, the U K government and the U K Prime Minister Sir Keir Starmer to stop giving military aid to Ukraine?
I call uh, the U K government to recognize that the, uh, uh, the course and the policy that it has followed in the uh, recent years was wrong.
Ви бачите, які формулювання? Ну і фінальна цитата від Келіна. На цьому ми переходимо до фінальної частини сьогоднішнього етеру, а потім підемо на детокс на читанку. Але детокс зараз почнеться після останньої цитати Келіна. Коротше, цитата така. Ви нам до цього багато разів брехали. Що відповідає Келін?
I remember you, you telling my colleague on Newsnight in January twenty twenty-two that the Russian troops in Belarus would not be going into Ukraine, they'd be going back to Russia. And of course, weeks later, Russia launched its full-scale invasion. Do you think people should believe you?
Victoria, I uh, have answered this question very many times after twenty-two and all of that stuff. Every interviewer tried to ask me. I have said at that time what I have known at that time. That is all.
Тоді я сказав те, що я знав тоді, а потім все помінялося, ну і все. Це я не брехав, це просто тоді була інша ситуація, а потім все може помінятися. Ось що можна сказати про росіян.
Але, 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 у мене є для вас хороші новини. Зараз я вам процитую відео, яке було у моєму випуску рівно три роки тому з головним героєм цього відео.
Підготовка до цієї братньої допомоги була потужна і задіювала всі елементи, в тому числі отаке.
Сегодня моя страна порабощена и фактически поставлена на колени Западом. Пропитана нацизмом, и у нее нету будущего. Украине нужна помощь. Украинскому народу нужно освобождение. И мы рассчитываем на вас, потому что я знаю, что украинцы, белорусы, русские – это один народ. Мы единая семья. И придет тот момент, когда мы воссоединимся и будем вместе.
Що Путін, що Кива, що багато інших е, спікерів на тему України останніми днями дуже активно підкреслюють е, своє головне бажання у цих промовах, може, і не напряму. У України не має бути майбутнього. Вони це стверджують. Це знищення українців, очевидне.
Кива так просував тему, що України немає майбутнього, що тепер у Києві немає майбутнього. І це чудове чергове нагадування вам того, що хто б там що не виходив і не говорив, він не вирішує це за нас. У Києві теж, до речі, відбулося воз'єднання. Він воссоединився з хумусом, з гумусом. Ну, от просто <laughs> а, получив свій кусочок землі. Я не знаю, чи як його там розвіяли, попіл, чи ще щось. От у Києві теж відбулося воссоєдинення. А я вам хочу сказати, друзі, попри те, що показала вам купу говніща, насправді я можу сказати, те, як це все зараз несеться, є дуже хорошим нагадуванням до адекватних, але пасивних, що пасивність – це шлях в нікуди. І я гадаю, що насправді все те, що ви зараз почули, це мотивує боротися проти ворога ще завзятіше. Тому що той світ, який вони конструюють, не має існувати.